And drift away. I don't care how high you are.
Привіт, народ, з вами я, Батя, і це канал Шубків ТВ. І сьогодні ми будемо знімати одного чувака, який буде спускатися, їхати буде на нас на цих санках. Сніми його. Він має приїхати нас близько коло нас. Ми різкові пацани, знаєте. Значить, дивіться, оце його прежній слід, ми перед тим знімали, он до це прежній слід. І ми будемо стояти коло цього. Він має приїхати тут, точно тут. Готові на це? Давай, їдь! Він їде реально на нас! Ну, коротше, мені кажеться, що цей пацан більш ніколи не сяде на свою п'яту точку. З вами був Батя і це канал Шубків ТВ. Ставте лайки, підписуйтесь і буде все гу.